На російському телебаченні продовжують переконувати самих себе у тому, що росіяни не причетні до атаки на Польщу, яка відбулася 10 вересня. Усе не так, це точно не вони, їх там немає.
Нос, в общем-то, обмотан скотчем. Но я уверен, что у нас таких беспилотников не бывает. Это просто запуск с территории Украины.
На мой взгляд, стопроцентная провокация, не имеющая никакого отношения к России, эти беспилотники в Польше.
Від отакої нахабної брехні офігів навіть пропагандист, який працює у Соловйова. Він вважає, що Російській Федерації якраз таки вигідно було атакувати Польщу, і це суперечить основному наративу російської пропаганди.
Мы вообще не заинтересованы в том, чтобы запускать наши беспилотные летательные аппараты по территории Польши.
Это почему?
А вот по...
Извините меня, а почему вы так полагаете, что мы совершенно не заинтересованы?
І ще один дуже рідкісний випадок, коли на російському телебаченні не збрехали.